двадцять п'ять років вони вчились жити без війни, та останні події в країні змусили їх знову стати пліч-опліч. Вони вийшли на захист людей з Майдану. Ветерани афганської війни – самоорганізована силова структура.
Мы вышли за народ, который э, платит налоги, и за эти налоги мы получаем пенсии.
Вже третій місяць колишні військові захищають спокій протестувальників. Вони патрулюють, здійснюють контроль за порядком, охороняють барикади і завжди знаходяться в перших рядах. Кажуть, весь час відчувають напругу, адже на допомогу з боку міліції не розраховують.
Милиция у нас не в помощник. То есть нам приходится это делать все самим. Не мы должны заниматься разминированием, а они должны заниматься разминированием. Не мы должны заниматься там трупами, а они должны заниматься трупами.
Шукають ветерани помічників для патрулювання серед звичайних людей. Для них працює своєрідна школа молодого бійця, де вчать не тільки захищатись в бою, а й дотримуватись міжнародного законодавства з прав людини.
А мы, например, учим, что нельзя издеваться над пленными, что пленный – это, в принципе, лицо неприкосновенное.
У пресі неодноразово з'являлись публікації про згортання діяльності воїнів-афганців на Майдані, але чернігівські ветерани категорично заперечують це і пояснюють, що приїхали додому перепочити.
Афганцы с Майдана не ушли. Афганцы как были на Майдане, так и останутся на Майдане.